Стелися барвінку віночком та зіллям. Сьогодні ми завітали на гарне українське весілля. Сьогодні у такий гарний святковий день створилася ще одна українська сім'я, родина. Як усе відбувалося, ходімо, дізнаємось.
Шановний Євгене, прошу взяти обручку і обручитися зі своєю нареченою. Тож привітайте один одного як подружжя. А зараз гірко молодим.
Дорогі діти, від щирого серця вітаю вас з вашим днем одруження. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, щоб ви любили, поважали, розуміли, підтримували один одного. Хай Матінка Божа вас оберігає, хай на землі буде мир і в нашій Україні, щоб ви були здорові і саме головне щасливі. Для мене, власне, щоб ви були щасливі.
Дитині своїй. І та моя дитина вже. Тішуся, що я маю невістку, бо я мала саме всі чотири сини. І дякую Богу, що воно війна йде, але дякую Богу, що йде життя і далі все продовжується.
Всіх благ їм. Колись моя мама, немає її вже, вона їх бавила. Казала, все, що тобі треба, нехай Господь пошле з неба. Хай їм буде щаслива і мирне небо над головою.
Поділіться враженнями від сьогоднішньої події, такої важливої.
Ну, я дуже радий, дуже щасливий. Хочу передати вітання всім хлопцям з чотирнадцятої бригади, сто третього Т Р О, шістдесят четвертої БАТ і всім своїм хлопцям шістсот тридцять першого зенітного кулеметного батальйону. Та, як то кажуть, мій хороший день це таке, але всім, як то кажуть, поскоршого миру і швидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!